Я знаю, де буде дешевше. Часто кажуть мені, ну ось Ford Edge зроблений дешевше. Дивіться, підсилювач. Зверніть увагу, як на ньому ось тут іде по заводу ось ця опуклість. Це спеціально, коли надівається бампер і стоїть противотуманна фара, якщо рівна геометрія кузова, вона стає пазік в пазік в цей автомобіль. А якщо геометрія кузова нерівна, є викривлення лонжеронів, то тоді протитуманка не стає пазік в пазік і вона торчить, випирає. Що треба зробити, щоб вона не випирала? Дивимось. Молотками застукуємо оцю опуклість туди всередину, балончиком прокрашуємо і от вуаля, будь ласка, буде вам ремонт подешевше. Тому, коли замовляєте авто із США і вам обіцяють його дешевше, розповідають, що на сорок відсотків вартості від авторія буде дешевше і все інше, ви маєте розуміти, за рахунок чого це буде дешевше і чи готові ви в результаті жертвувати своєю безпекою, керуванням такого автомобіля, безпекою своєї родини, коли ви їдете на кривущому автомобілі. Чи коштує ця економія потім цих грошей? Питання риторичне, але ви можете написати коментар. Цікаво почитати. З Total Drive Hub ви отримуєте кращий автомобіль для себе з гарантією якості.